Вітаю! Якщо ти дивишся це відео, ти вже на крок ближче до своїх омріяних двохсот балів із тесту ЗНО з української мови та літератури. Наступним твоїм кроком будуть наші вебінари. На них ти дізнаєшся: перше, як зекономити час. Друге, як не припуститися прикрих помилок твоїх попередників. Третє, як вдало і ефективно написати власне висловлення. Ти отримаєш доступ до нашої унікальної онлайн-платформи, де зібрані цікаві матеріали, сотні тестів та корисні посилання, які зроблять вашу підготовку до ЗНО легкою та ефективною. Часу лишилося не так багато, не зволікай, тільки необхідні правила, корисні тести та легке запам'ятовування.
Ще більше цікавих новин про ЗНО ти знайдеш в нашій групі ВКонтакті. Також приєднуйся до нас у Facebook. Та обов'язково підпишись на наш канал в Ютубі zno точка U A. Ми знаємо, як скласти ЗНО на двісті балів. Приєднуйся до найкращих!